Ваше Преосвященство, всечесні отці, дорогі брати і сестри, я перш за все дуже дякую вам, що в цей суботній день ми вшанували пам'ять знайдення мощей святителя Димитрія, митрополита Ростовського. Не випадково саме в цей день, коли церква звершує віддання свята Воздвиження чесного і животворчого Хреста, ми святкуємо пам'ять святителя Димитрія, тому що все своє життя він особливо шанував хрест Господній. І недаремно на його іконі, а по чому її можна впізнати, що це ікона святителя Димитрія, це те, що праворуч від нього стоїть хрест. Я і в попередні роки розповідав вам про те, що це був великий подвижник. Він був дуже немічний тілом, але навіть і це тіло він постійно тримав в аскеті по відношенню до самого Бога. І тому, коли там на Ростовській кафедрі він перебував і ще прожив якихось 8 років, він завжди виходив до лісу, падав ниць, пластма, як кажуть, простягався у вигляді хреста і так міг лежати годинами. Але святитель Димитрій не тільки цим подвигом прикрашений. Для мене дуже важливо в його житті є кілька таких знакових моментів. Він дуже любив своїх батьків. Як справжній українець, він їх дуже шанував. І настільки за них молився, що батько його помер в 104 роки.
Прожив 104 роки його батько, сотник козацький Сава Туптало. Мама прожила також дуже багато років, понад 90. І все життя, де він не бував, він з собою возив портрет. В той час, наприкінці 17 століття, він возив з собою портрет батьків. І в його келії, окрім ікон, були ці два портрети батьків. Ці деталі ми знаємо по тому, що святитель Димитрій, перш за все, як письменник великий, церковний богослов і історик, він вів діаріуш. Я студентам на лекціях завжди кажу, щоб вони в своєму житті записували незвичайні сторінки, щоб потім їх пригадати. Так ось в цьому діаріуші якраз свідчить святитель Димитрій про свою любов до своїх батьків. Те, що він написав так багато книг, навіть якби він написав 12 томів оцих житій святих, яких він зробив, цього було б достатньо, щоб церква його славила. А скільки проповідей, а літопис його, келійний літописець, а інші слова і прекрасні канти, які співаються в Україні. Він настільки любив студентів, що для того, щоби там далеко, в тій нещасній Росії, посіяти слова Божі і грамоту, він заснував семінарію і прикликав туди студентів з України. І коли він помирав, то того вечора сумного він прикликав їх, і вони співали йому цих українських кантів, які він склав. Це був дуже страшний час. Його можна хіба що порівняти із часом сьогоднішнім, бо ми також переживаємо непрості часи. Але святитель Димитрій помер через буквально 2 місяці після Полтавської катастрофи. А те, що це була катастрофа для України, ми, напевно, всі знаємо.
Коли український гетьман і, до речі, сподвижник, приятель святителя Димитрія Іван Мазепа перейшов на сторону Карла XII, і під Полтавою цей шведський король, фактично який уособлював собою Європу, зложив все своє військо через перемогу Петра І у цій битві. І тоді, як ви знаєте, перед тим був спалений Батурин, велика різня сталася в цьому місці, з наказу Петра Меншиков вирізав все українське населення. Це є страшні сторінки української трагедії, які забувати для нас не можна. Про це все дізнався святитель Димитрій, який і так не мав здоров'я великого, і в досить ще віці такому працездатному, скажімо, в 50 років упокоївся в цьому далекому Ростові, куди він, я впевнений, ніколи не хотів їхати. Тим більше, що його Петро взагалі призначив на Тобольську кафедру в Сибір. І тільки через стан здоров'я і через те, що це був велет духу, цей кровожерний Петро змилувався над цією неміччю, тому що відвідував його в Москві святителя Димитрія під час хвороби. Взагалі, життя цього святого є величне і славне. Це українець, козак, який з самого малку бігав по київських храмах на Подолі, бо його батько переїхав до Києва і зростав саме в нашому Золотоверхому Києві, навчався в Києво-Могилянській академії, здобув прекрасну грамоту в часи, коли Україна лежала в руїні. А він все писав і писав. Тому ми повинні цього святого шанувати не тільки в день тезоіменитства владики Димитрія, але й знати про нього більше і читати його твори. Тим більше, що вони вже перекладені в більшості своїй і українською мовою. Я вдячний вам, владико, і вам, отець декан, за вітання.
Я вам признаюся, я не люблю ніяких вітань. Мені це не подобається, бо батьки мене не навчили слухати ніяких вітань. А коли я зростав біля патріарха, духовно, бо тут говорив отець, то святійший наш також не любить похвали. І я побачив, що те, що привили мені батьки в дитинстві, не святкувати ніяких днів народжень, щоб не звертати на себе ніякої уваги. Так само я й попав до такого учителя, нашого святійшого патріарха, який не дуже любить оці всі похвали. Тому я вам дякую. В мене в одне вухо влетіло, в друге вилетіло, щоб гординя не заклалася в моєму серці. Бо отець сказав, що святителя життя Димитрія подібне до мого. Це вже, знаєте, я вже вознісся і помінявся місцями. Напевно, навпаки, моє життя на йоту схоже до цього великого подвижника і святого. Десь я погоджуюся, бо коли патріарх мені давав це ім'я монаше, він сказав, я не можу оминути цього святого, пам'ять якого твориться саме 4 жовтня, а мене постригали ввечері після всенічного бдіння 3 жовтня. Отець Павло був присутній при цьому всьому. Так що я вам всім дякую. Нехай Господь молитвами нашого великого подвижника, українця нашого, дарує нам всім милість, спокій, мир, душевне і тілесне здоров'я. Амінь.